На Дніпропетровщині викрили ще дві групи підпалювачів авто військових. Операцію з затримання зловмисників провели співробітники обласних управлінь СБУ, Нацполіції та Нацгвардії за процесуального керівництва обласної прокуратури. Подробиці повідомила речниця СБУ у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Під прицілом ворога були службові авто військовослужбовців Сил оборони. Для вчинення підпалів окупанти дистанційно завербували молодиків, які шукали легких грошей у телеграм-каналах. За вказівкою спецслужб РФ фігуранти спочатку розвідували локації потенційних цілей, а потім вчиняли підпали та фіксували їх на камери власних телефонів. Так, у Дніпрі затримано ще трьох жителів прифронтового регіону, які спалили п'ять авто ЗСУ на території обласного центру. У Кривому Розі затримано двох ворожих поплічників, які намагалися спалити службовий мікроавтобус, котрий військові перегнали до міста після виконання бойових завдань на передовій. Правоохоронці затримали усіх зловмисників по гарячих слідах та повідомили їм відповідно до вчинених злочинів про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина перша статті 114.1 «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань» та частина друга статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншим загальнонебезпечним способом». Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми.